На перший погляд може здаватися, ніби це частка експозиції Музею народного мистецтва в Києво-Печерській лаврі, настільки точно відтворили дух давніх рушників майстри сучасні.
Можна переминати що не надо.
Деякі вишивки – то реконструкція старовинних орнаментів, що її відтворено за шматочками вже зітлілих рушників чи втрачених у веремії подій історичних приватних зібрань. На прохання глядачів тут можуть провести екскурсію, що скидається швидше на талановиту оповідь про життя-буття нашого народу. Українські поселення завжди відзначалися білими стінами домівок, і всередині на тонкому білому полотні вишивали господині й дівчата рушники до ікон, і на міцнішому сірому ті рушники, що були у щоденному вжитку. Є різні версії кольорового вирішення орнаментів саме оцих козацьких запорізьких рушників. Здалеку схоже на золоте шитво, а цяточки ніби дорогоцінні смарагди й рубіни. Можливо, саме те й мали на думці мовчазні або співочі українки з цибулиння чи дубової кори, витворюючи оту золотистість. А яскраві вкраплення теж нитки вже дорожчі, унікальні на той час, що їх фарбували вже десь на спеціальному виробництві невідомо як. І стільки дивовижної і потужної сили криється у тих орнаментах із древом життя, де покоління знаками птахів, що й нинішні інженери, вчителі, науковці, котрі вишивали оцю дивину, створили на їх основі нові орнаменти. Спілка народних майстрів на Борисоглібській 7 працює і в суботу з 11 години. Подивіться ці твори на власні очі.